Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, щодо отримання міжнародної допомоги, тому що багато питань. По-перше, кому видають це, ми все розберемося з спеціалістами, будуть давати відповіді на питання, кому коли будуть віддавати ще. Там ще одна фірма зайшла, вона зараз дає по Київській області, а незабаром почне і по Харківській області давати міжнародну допомогу. Тобто кількість одержувачів значно зросте. Но мова зараз не про це, мова про отримання її, тому що раніше що потрібно було оці коди так запам'ятовувати, в банк з ними йти, оці IBAN номера рахунків. Тепер же ж Приватбанк незабаром запустить опцію автоматичного отримання міжнародної допомоги. Ну, це якось логічно, так? В Приватбанку усі дані є, в міжнародних фірм, в Міністерства соціальної політики усі ці дані є. І вони співпадають, і якось приходять ці кошти туди, туди, йдеш, переоформляєш. Цей код багато хто з вас видалив, на жаль, потім, щоб його відновити, там процедура ціла досить важка, а без нього кошти не отримаєш ніяк. Навіть якщо це ви доказуєте, що це ви, паспорт даєте, але без цього кода не отримається допомога. Тепер же ж це все автоматизується. Про дану функцію заявив Приватбанк, каже, що незабаром ця функція з'явиться. Також буде можна через номер 3700, це номер їхньої гарячої лінії. І нагадав, що оформляти допомогу зараз з дому безпечніше, ніж йти у відділення, ну це по зрозумілим причинам. І ще в відділеннях часто або тривога, вони не працюють, або нема світла, зараз також розповсюджена проблема. Тож нарешті якась цивілізація. Ну, побачимо, як це буде працювати. Як тільки ця функція з'явиться в Приваті, я відразу покажу наглядно, як нею користуватися. Ну, це потрібно буде знайти когось, хто має отримувати допомогу. Також побачив таке особисте спостереження, що от зараз почали видавати допомогу багатьом тим, хто зареєструвався на протязі 30 останніх днів. Тобто ті люди, які реєструвалися раніше, якось відсунулися, а от саме цим почали масово давати допомогу і деяким навіть в двойному окладі, не 6600, а 13200. І я довго думав, з чим це зв'язано. Почав задавати питання, кажуть, що це ті люди, які прямо зараз втікли від війни. От в них вийшло втікти через те, що там наші звільнили територію і вони вийшли з окупації, або якось вдалося прорватися через лінію рашистів. От саме вони дуже сильно постраждали від саме військових дій. Вони довгий час були в окупації, їм гроші зараз вкрай необхідні, особливо на зимній період, щоб перебути цю зиму. Ну, частина логіки в цьому є.
Тому уважно спостерігаю про цю нову міжнародну від організації американська ХАВ. Також вам розповім незабаром, кому і де, як буде даватися. І ще я говорив з представниками різних структур, організацій, які займаються і наданням, і питав, що от коли людина подає документи через єДопомогу, тоді подає документи через міжнародну організацію напряму, тоді подає документи через благодійний фонд, чи це пришвидшує роботу, тому що можна подати і там, і там, і там, але дадуть один раз. На що мені відповіли, що роботу не пришвидшує, а навпаки заторможує, тому що коли подається документ повторно, його приймають, тоді, коли приходить вам допомога, перевіряють, чи ви не отримували раніше, тому що знаходять вас в базі, що ви подавали колись. Іде процес верифікації, чи при тій подачі ви нічого не отримували, і аж потім іде видача вам. Тобто ще десь на день-два затягується і просять повторно не подавати, но тим не менше бачимо ситуацію, що ті, хто зараз подають, отримують набагато швидше, ніж ті, хто подали раніше. Тому моє особисте спостереження таке, що подавайте обов'язково, якщо ви є в списках на ню, так, в категорію якусь входите, я вже мільйон разів розповідав про ці всі категорії. Чому обов'язково? Тому що рано чи пізно черга та й дойде до дуже багатьох людей, тому що дуже багато організацій повторно видають іншим категоріям, дуже багато нових заходить. Ідуть перемови там з багатьма американськими, європейськими. І отак кількість отримувачів збільшується, збільшується, збільшується. Там вже наразі більше 4 мільйонів, а буде ще більше. Ну, знаєте, дивимося, розбираємося, вам розповідаємо. На питання відносно допомоги незабаром спеціалісти з ООН, з міжнародних організацій і з цього волонтерських організацій, які цим займаються, також дадуть відповідь вичерпну, констатовану, все чудово розберемо, і ви тоді все будете розуміти, як це все працює. Тому оформляйте і до нової зустрічі на каналі Народна Думка. А ми, до речі, похвалюсь вам трішки, якраз зараз грузимося на куди? Правильно, до хлопців на передову, туди, куди ми збирали кошти. Уже усе замовлено, незабаром прийде, я вам покажу, як це все працює. Дуже багато чого підвозять, там чути гул машин, спеціально звідти відійшов, там грузиться на бліндажі матеріал, багацько матеріалу. Слава Богу, що все знаходиться, так, щоб сонце не заважало.
Тому що, як подумаєш, що ці хлопці під відкритим небом, в полях і ще й не накриті нічим, то мені, чесно кажучи, ну, аж і жалко, і серце розривається, і дивишся, яка ця Україна велика, скільки цього ліса можна ж забезпечити так усім. Але, на жаль, щось не до всіх це доходить, але тим не менше стараємося, чим можемо, як то кажуть. Тому до нової зустрічі на каналі. Думаю, що в найближчий час дам вам дуже багато дуже корисної інформації. Зустрінемося.